Сенат Сполучених Штатів на своєму засіданні ухвалив поправку до законопроекту про фінансування уряду, яка дозволяє вилучати активи російських олігархів для передачі їх Україні.
Нас с вами боится весь мир.
Відповідну поправку сенатора-республіканця Ліндсі Грема було підтримано більшістю сенаторів. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Ця поправка дозволить Міністерству юстиції через державного секретаря передавати доходи від арештованих активів олігархів або інших підсанкційних організацій народу України, сказав Грем. Це буде Божим благословенням багатостраждальному народу України. Це буде полегшення для американських платників податків. Це буде поганий день для російських олігархів, додав сенатор, представляючи поправку. Йдеться про поправку до бюджету Сполучених Штатів на наступний рік у сумі один і сім десятих трильйона доларів. Документ також передбачає майже сорок п'ять мільярдів доларів додаткової допомоги Україні та союзникам по НАТО.
Катя, хочу більше тебе розпитати також про поправку, одну поправку серед багатьох, яку також заклали в цей законопроект, про вилучення коштів російських олігархів, які пропонують спрямовувати, спрямовувати на підтримку України. Куди саме пропонують скерувати ці конфісковані кошти американські законодавці?
Саме так, Остапе, ця поправка вкладена в урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки, який приймається в форматі омнібус, тобто пакетно з різними ініціативами. І ця поправка також стосується України і е, допоможе передавати конфі... гроші із продажу конфіскованих е, конфіскованої власності олігархів та підсанкційних осіб у Сполучених Штатів Америки на користь України. Передаватимуться кошти, як стверджують законодавці, для того, щоб допомогти Україні в оборонному секторі, на відбудову України, а також на виплату репарацій у війні. Вартість можливих вилучених активів складає мільярди доларів, кажуть законодавці. І що, окрім того, вони підкреслюють, що це зніметь тиск на платників податків Сполучених Штатів Америки і зробить додаткове джерело виплат фінансових для України, попри тих, що виділяються із бюджету Сполучених Штатів Америки. Пропоную заслухати, як висловились про цей, цю поправку, про цей законопроект співавтори демократ та республіканець.
Uh, this amendment would allow the Department of Justice, through the Secretary of State, to transfer proceeds from seized oligarch assets or other sanctioned entities to the people of Ukraine.
Ця поправка дозволить Міністерству юстиції через державного секретаря передати народу України доходи від арештованих активів олігархів або інших підсанкційних організацій.
It will be a godsend to the long-suffering people of the Ukraine.
Це буде велика допомога для багатостраждального народу України.
It will be a relief to the American taxpayer because billions of dollars are subject to being seized and transferred.
Це буде полегшенням для американських платників податків, тому що мільярди доларів підлягають арешту та передачі, і це буде поганий день для олігархів.
It will be a bad day for oligarchs.
The uh, remarks of my friend Senator Graham, and I want to thank him for his persistent work on this issue.
Я підтримую сказане моїм другом сенатором Гремом і хочу подякувати йому за наполегливу роботу над цією поправкою.
I'd like to also recognize Senator Blumenthal and Senator Bennett, who had significant roles helping on our side, and Representative Malinowski, who's come over from the House, who championed it on that side as well.
Я хотів би також відзначити сенатора Блюменталя та сенатора Беннета, які зіграли значну роль, допомагаючи створити цю поправку.
And I join Senator Graham in asking for not only an aye vote, but a
А також хочу подякувати конгресмену Маліновському.
Насичений цей тиждень був у Конгресі. Катю, дякую тобі за твою роботу, дякую за інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Лісунова.
У час, коли майже половина української інфраструктури зруйнована, а мільйони українців періодично залишаються без світла і опалення через російські бомбардування, Україна непомітно інтегрується у європейську енергосистему, каже Андерс Аслунд, дослідник американського аналітичного центру «Атлантична рада».
From March that, uh, that Europe let
З березня цього року Україна приєдналася до європейської електромережі. Вона була спочатку постачальником, а потім стала імпортувати електроенергію з Європи, коли її електромережу почали бомбардувати росіяни. Так само і з газом. Україна зараз імпортує російський газ з Європи, але це ненадовго. Росія постачає газ фактично лише для двох країн – Словаччини та Угорщини, де вона все ще має підтримку, але може зупинити газ для них в один день. Це суто політичне рішення.
І тут Україна приходить на допомогу Європі. Попри війну, вона змогла запропонувати свої величезні газосховища європейським країнам, які потребують зробити запаси газу на зиму. У наступні роки роль України на європейському ринку може стати ще значнішою, кажуть експерти. Як зауважує Аслунд, Європа потребує зеленої енергетики, яку Україна може виробляти на вітряних і гідроелектростанціях за ціни, з якими європейські виробники не зможуть конкурувати. Після війни Україна може стати одним із головних постачальників енергії для Європи, вважає Курт Волкер, колишній посол США у НАТО, який зараз працює у Центрі аналізу європейської політики.
Ukraine becoming an energy
Україна має стати постачальником енергії для Європи, тому що це забезпечить бізнес-основу для платежів Україні. Це забезпечить постачання енергії в Європу, але за нижчою ціною для споживачів. І це замінить російську енергію. І це буде ще одна сфера, де можна прискорити в Україні реформи, які є вкрай необхідні.
accelerate Ukraine's reform.
На думку Волкера, реформи в енергетиці Євросоюз та Україна мають починати прямо зараз, адже замість того, щоб надавати Україні бюджетну допомогу, Є С зможе платити Києву за послуги у постачанні енергоносіїв. Експертка із питань енергетики трансатлантичної мережі лідерства Дебра Кейган вважає, що зараз, коли значна частина радянської енергетичної спадщини лежить у руїнах, є добрий час для того, щоб модернізувати українську енергомережу, щоб вона відповідала потребам часу.
But I think it's critically important that we look at
Я вважаю, що надзвичайно важливо, щоб ми дивились на ці рішення з точки зору двадцять першого століття.
Замість генераторів, але я думаю, потрібно подивитись на технологію мікромереж, збільшити їх застосування до масштабів України.
Мікромережі або розумні мережі – це технологія, яка включає невелику кількість споживачів, які використовують місцеве джерело енергії. Така мережа є автономною, але одночасно вона є підключена до централізованої мережі. Тобто вона є дуже стійка, вважає дослідниця. Єдина проблема – її ще ніхто не застосовував для країни розміром з Україну. Але, як вважає Кейган, у цьому є і переваги. Нові технології принесуть приватні компанії, у чиїх інвестиціях Україна є вкрай зацікавлена. Також українці, які зарекомендували себе як винахідливі інноватори, можуть бути співтворцями цих змін.
Ми хочемо залучити до цього приватну промисловість, тому що вони справді володіють багатьма технологіями. І я думаю, що в довгостроковій перспективі це буде велика перевага, бо Україна може стати моделлю, зразком для інших у розвитку технології розумних електромереж. Подібно до того, як військові в Україні вдосконалюють західні системи озброєння, які їй постачають західні країни, так може статись і в енергетиці.
Дослідниця каже, що за цими технологіями майбутнє в Україні та США, де замість п'яти мільйонів людей в мережі хочуть мати п'ять тисяч людей. Таку мережу легше полагодити, і якщо виникає проблема з електрикою, то від мережі не відключиться місцевий шпиталь чи школа. Залучення західних інвестицій може допомогти вирішити ще одну давню проблему в енергетичному секторі України – корупцію, переконаний аналітик Центру стратегічних і міжнародних досліджень США Едвард Шоу, який добре знає українські труднощі.
The, the, the corruption.
У минулому причиною корупції було те, що уряд вручну контролював енергетичну галузь, встановлював ціни на енергію. Це давало можливості для корупції, і бізнес-групи контролювали сектор. Але українці зараз, коли йшлося про армію, показали, що за допомогою міцного громадянського сектора вони можуть створити ефективні державні інституції. Крім того, Україні будуть потрібні гроші. Вона потребуватиме велику фінансову допомогу від Заходу, а гроші завжди приходять з певними умовами. Тому я думаю, що українські урядовці також повинні розуміти, що майбутні угоди включатимуть гроші західних платників податків, і вони можуть виглядати зовсім не так, як було в минулому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.